Це я знімаю на тринадцятий, а це ось на шістнадцятий Pro. Я хочу теж собі новий телефон, блін! Ну, супер. Мені здається, що тринадцятий якось більше жовтить, а от шістнадцятий Pro, от я біліша якась, мабуть, така, як і в житті. Супер. Ну, я порівняю і подивлюсь, де краще камера. Ну, зрозуміло, що камера краще в шістнадцятого Pro. У-у-у. Блін. Ну все, поки його немає, буду знімати на його телефон. П'ю електроліти. Дуже, дуже смачно, мені подобається. Така таблеточка, там кальцій, магній, дуже багато різних вітамінок. Ви розбавляєте на півлітра. І така смачненька водичка. Вже дуже-дуже холодно, відчувається ця осіння прохолода. І от повітря, воно дуже холодне, плюс ще вітер. Але данці, вони просто crazy. Я в светрі, в курточці, і мені, ну, доволі прохолодно, особливо, якщо ще на велику їду. Данці ходять у футболках, в світшотах, в шортах, в сандалях. Я не знаю, як їм не холодно. Ну, як? Нема слів. Просто нема слів. Ми прогулялись в торговий центр, купили трішечки дрібниць для дому. Зроблю розпаковку вдома. Тому поїхали.
Ми купили різні спеції, чесник, кріп, паприка. Потім ось таку от терточку там для сиру чи для чеснику. Це для сиру, ситця і формочку. Хочу якось спробувати приготувати чизкейк. А, сіль, морський коктейль і ось такий от протеїн. А, це все. Зараз, боже, яке неймовірне сонечко. Хочеться сходити в душ, включити серіал і відпочивати. Моя вечеря на сьогодні — це кавунчик. Зараз щось увімкну собі. І ось так от буду проводити свій вечір. До речі, знаєте що? Завтра ми йдемо в мовну школу. Завтра буде перший урок данської. Не знаю, мене це і шокує, і лякає, і я в захваті, і в мене, не знаю, дуже дивні якісь такі емоції. І хочеться вчитись, і, і страшно. Тільки наступив холодний період, а в мене вже дуже-дуже стали сухі руки. І взагалі без крему ніяк. Шкіра моментально сохне. До завтра. Усім добрий ранок. Усім привіт. Холодно вранці вже. Вставати взагалі не хочеться з теплого одіялка. А? Ну, буде так. Що я зроблю?
Збираюсь в мовну школу. Заняття у нас на дев'ятнадцяту нуль нуль. Ось, зараз вісімнадцята двадцять три. Нам їхати на велосипедах хвилин двадцять. Але за хвилин тридцять, думаю, ми виїдемо, щоб точно встигнути. Де мій крабік? Супер. Не фарбуємось сьогодні. Я просто приїхала з роботи, пообідала, вечеряла, сходила в душ і щось наносити на обличчя взагалі не хочеться. Одягаємо куртку і виходимо. вісімнадцять п'ятдесят два. Ми дуже і дуже пунктуальні. <laughs> Блін, взагалі не розумію, що очікувати. І мені страшно те, що мені не сподобається. От я боюсь того відчуття, що мені не сподобається, я не захочу вчити. Бо данська насправді дуже складна. Але будемо сподіватися, що все буде добре. І у нас буде виходити. Нам видали книжки. Хай!
Ти бачила, кстати, що
На вулиці вже темно. Go to home.
There must be some way out of here. Oh, 'cause I'm feeling so great.
Добрий ранок. П'ятниця. У-ху! А, снідаємо вівсянкою з памер-, з пармезаном. Дуже смачно. Спробуйте, якщо не куштували. Вриваємося в цей день. І пишіть коментарі, дивіться влог, ставте лайки. <laughs>
And I know I can Escape. I can't keep calling you my dear. Oh.
Я дома. І я вже переодягнулась і хочу зробити чи пілатес, чи йогу, щось, що трошечки зробить моє тіло більш гнучкішим, трішечки розслабить м'язи і зніме напругу. Тому let's go! П'ятниця. Сьогодні п'ятниця.
She was just seventeen. I think I was twenty-three. People started to talk, you know what I mean. You were out of my league. I think it's still plain to see. Sometimes I still don't know what you're doing with me. You took me home, I had to meet your dad. And everybody thought he'd be mad, but he didn't care. Mm-mm.
Ми пранням займаємось завжди на вихідних, але я вирішила зараз поставити пратись речі, щоб на вихідних вже про це не думати. На вулиці сьогодні досить так тепло. Було б класно кудись їздити, але ми вирішили, що сьогодні максимально такий домашній день після роботи. Дивимось серіал, чіпсики покушали. Ось. Це я вирішила прогулятись, поставити прання. Така у нас система.
Заходимо. І така от прачечна. Якраз закину прання в сьому стірку. В стиралку, вона велика. Вибрали режим. Тепер підходимо до ось такого от. Вибираємо сьому, купуємо. Ця прачечна дуже нагадує гуртожиток, тому що така ж сама система майже. Ось. Данці. Данцям, певно, так зручно, я не знаю, не купувати машинку, щоб потім при переїзді її не перевозити, там, чи не продавати, або викидати. Вони просто ходять в загальне місце для прання і кидають свої речі, і все. І ні про що не думають, ні про порошок, тому що там все систематично. Ось, але ми в майбутньому обов'язково купимо пральну, пральну машинку, тому що, ну, мені так не подобається. Як красиво! Я ще виношу сміття. Я вже і прання забрала, і розвішала його, і буду готуватись вже до сну. До речі, я вам не розповіла взагалі, як урок данської пройшов. Пройшов весело, непогано. Ми вчили якісь такі, знаєте, базові речі. Типу, привітатись, сказати, як тебе звати, звідки ти і таке подібне. М-м- мої враження? Не знаю. Там дуже весела вчителька насправді. Така веселушка. Тому було не сумно. Ось так. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Обіймаю і до зустрічі в нових відео. Усім пока-пока.